Грудень сивої данини – казковий місяць. Це початок зими, початок приготувань до Нового року, ціла низка свят, які за століття обросли дуже веселими обрядами, традиціями та піснями. Саме в формі українських вечорниць вирішили провести Міжнародний день людей з інвалідністю організатори заходу. Але перш за все, фахівці кафедри суспільних наук Одеського національного медичного університету розповіли дітям про великих людей, які від народження страждали на певні фізичні захворювання, але змогли піднятися над собою, здолати хворобу і жити, творити, перемагати. Наприклад, великий князь Ярослав Мудрий мав спадкову хворобу Пертеса. До двох років не міг ходити, але він переміг свою хворобу. Часи його правління нащадки назвуть золотою добою Київської Русі, вершиною її розквіту. А фізик Стівен Гокінг, який страждав на аміотрофічний склероз, був майже повністю паралізований і говорив за допомогою синтезатора мови. Він вивчив походження Всесвіту, зокрема теорію виникнення світу і теорію чорних дір. тридцять другий президент С Ш А Рузвельт став однією з ключових фігур американської історії. Факт інвалідності не заважав йому керувати з інвалідного візка величезною країною в важкі часи світової кризи та Другої світової війни. Після цікавих розказів почалися веселі вечорниці з загадками, іграми, обов'язковими ритуалами зимових вечорниць, гаданням та ворожінням з жіночими чобітками.
Хочеться донести до своїх діток трошечки радощі, показати, які ми щирі українці, показати наші традиції. Такі зустрічі дуже важливі, тому що діти хочуть спілкуватися, хочуть спілкуватися зі своїми однолітками та взагалі батьки хочуть спілкуватися один з одним.
Викладачі університету та студенти не тільки підготували програму вечорниць, але й брали саму активну участь у веселощах.
В такій неформальній обстановці їм легше зрозуміти, як говорити, як розмовляти, як сприймати людей з особливими потребами. Є відмінність між пацієнтами, які приходять і хворіють, а є хворіють люди з інвалідністю. І саме такі заходи, вони допомагають студентам зануритися зсередину, зрозуміти, знайти друзів. І друзів як серед майбутніх пацієнтів, так і просто друзів. Кожен з них доволі таки цікавий і займається якоюсь своєю цікавою роботою, традиціями, мистецтвом.
Ми дуже активні студенти, ми займаємось волонтерською діяльністю, тому ми не могли пройти повз е, цієї події. Тому саме зараз ми тут знаходимося, щоб допомогти цим дітям, які потребують нашої допомоги. Та й хоча б уваги, тому що, скоріш за все, їм її не вистачає, а ми хоча б трішечки зробимо їх життя кращим.
На жаль, кількість дітей з інвалідністю з кожним роком зростає. Тільки в Одесі зараз мешкає чотири тисячі таких діток.
Розуміючи цей стан, ще до початку війни Одеса стала в учасником пілотного такого проекту. Це запровадження такої послуги, як послуга раннього втручання. Це саме для того, щоб попередити інвалідність у дітей, щоб своєчасно працювати з батьками дітей, які мають певні вади і які, якщо не займатися ними, зможуть потім стати дітьми з інвалідністю. Окрім цього, в нас є комунальна установа Центр реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку, і ми розвиваємо систему реабілітації для таких дітей, починаючи від ранньої реабілітації і вже для більш таких дітей і шкільного віку, і вже дорослих, бо вони за станом своїм, вони завжди залишаються дітьми. Працюємо в центрі.
Для реалізації цих важливих проєктів Одеський національний медичний університет готує висококваліфіковані кадри від лікарів першого контакту до спеціалістів вузького профілю. Адже для таких діток потрібен постійний лікарський догляд, реабілітаційні та абілітаційні заходи. Також в Одеському національному медичному університеті створено Центр психологічної допомоги постраждалим під час війни. На жаль, психологи, психіатри, травматологи, реабілітологи ще дуже довго будуть потрібні нашим людям. Інвалідізація населення України з початку війни має надзвичайно високі темпи. Вона стає критичною проблемою для суспільства та ставить нові завдання перед лікарями.